Взагалі я скажу таку важливу річ, що популізм – це лише стиль комунікації. І в цьому сенсі, який би уряд коли не прийшов до влади, от ми бачимо прекрасно, що в США змінилася влада, в Німеччині змінилася влада, але в підсумку держава залишається та сама, з тими самими ризиками, викликами. Так, до них можна підійти по-різному, але всі уряди потребують насправді якісної фахової політики. І навіть якщо за неї часом не голосує виборець, все одно вона якось доходить до держави, якщо це коректно сформована держава, якщо там є якісь паралельні ходи взаємодії з науково-експертним середовищем, там, з умовним громадським сектором, знову ж таки, з тими ж силами безпеки і оборони, які зараз уже самі по собі стають джерелом дуже багатьох рішень, правових рамок, які от самі по собі перетворюються не тільки вже на силову, але й часто таку аналітичну велику мегаструктуру, які все більше усвідомлюють, що аналітична складова їм необхідна. А це означає в перспективі їхній вплив на ухвалення рішень в Україні буде зростати. Я, безумовно, говорю про легітимні демократичні практики. Це не будуть, я не вважаю, що це буде якась історія про вибори там або щось подібне. Це буде історія про те, де отам на середній управлінській ланці, в кабінетах вперше за довгий час якісь, умовно кажучи, представники сил безпеки і оборони зможуть бути не лише виконавцями, але й людьми, які пропонують концепції, бачення політики, становища в країні, виходячи з того, що вони розуміють, що от можливий процес там відновлення бойових дій, або їх розширення, або таке інше. Якщо ми говоримо про ціннісні аспекти, ціннісні питання, <clears throat> то тут Україна і Європа, вони насправді перебувають в доволі складному становищі. І з точки зору ціннісного, Європа навіть дещо складнішому. Зважаючи на те, що у України загалом у цьому конфлікті з Росією уже немає ніяких загалом ілюзій щодо природи, сутності феномену от самої російської держави, того, як вона діє геополітично. У той час, коли в Європі, як такої особливо такого зразка західної культури, існує це специфічне, підкреслено моралістське ставлення до будь-яких заходів зовнішньої безпекової політики, яке змушує з позицій уявного блага, а не конкретного, оцінювати, а чи не були ми самі провокаторами. Так, от ми там надіслали, умовно кажучи, в Україну 4 установки САМПТІ, і це от якось типу спровокувало конфлікт. На жаль, такий стиль мислення в Європі є доволі поширеним. <clears throat> І з огляду на це, насправді, Існує нагальна проблема, яка пов'язана з тим, що неможливо здійснювати повноцінний контроль за інформаційним простором і за його змістовною складовою. Ну і це очевидно неможливо, тому що це демократична система, така задача навіть не може ставитись. Але існує паралельна проблема, що сам по собі наратив боротьби з дезінформацією і оцей підхід, так, що ми просто комбатимо фейки, ми боремося суто з фейками, він не є вичерпним щодо протидії критичній російському інформаційному впливу, ну і не тільки російському, в західному світі. Тому що, очевидно, Росія діє на наративному рівні. Тобто Росія комунікує через питання цінностей, через, ну, звісно, не в тому сенсі цінностей, яких бачать в Європі, так, інших цінностей, але у цих інших цінностей в Європі теж є споживачі, так, умовні радикали, умовно люди маргіналізовані політично, різноманітні, скажімо так, авантюристи від політики. Але Росія діє часто не на рівні просто підміни фактів, а на рівні формування наративних пояснень. А отже, Європа має певним, скажімо так, екологічно стерильним чином сформувати свої власні підходи до наративних пояснень. І це не мають бути бюрократичні підходи, це от мають бути саме ціннісні підходи. Чому? Тому що ці пояснення, умовно кажучи, нарації, наративи, це і є практики створення ідентичності. Це от є, власне кажучи, місток до тих рішень, які можуть бути необхідні в подальшому. Чому цю роботу, умовно, західний світ і Україна не можуть відкласти на потім? Тому що зараз складається унікальний момент, коли війна в Україні дає право в Європі легітимізувати розмову про цю політику. Коли керівництво європейських держав може сказати: дивіться, ось, будь ласка, зразок, ось тут в деталях вам приклади, хочете так, ось, от, будь ласка, будь ласка, ось такі от наслідки. Поки війна в Україні триває, поки ллється кров людей, реально у Європи є вікно можливостей, говорячи про нашу ситуацію, підводити людей до зміни певних внутрішніх правил співжиття в Європі. Одне з основних правил співжиття, яке вже змінюється на очах, це, скажімо так, це елімінація цього концепту welfare state, який існував з 70-х років, причому як доволі успішний європейський проект, як той, з яким пов'язували реально Європу як явище в геополітичному сенсі. Елімінація цього welfare state, скажімо так, на користь більш цілісно мілітаризованого, такого секюритизованого підходу, тобто простору, який дбає не тільки про питання комфорту і соціальної політики, але вже значною мірою про безпеку. Це означає, що Європа повертає собі геополітичну функцію, якої у неї не було, ну, ми можемо сказати, от з періоду, власне кажучи, кінця Другої світової війни Європа її фактично елімінувала. Вона була розмита так між різними групами, різними договорами, частина Європи в Варшавському блоці, частина Європи в НАТО, НАТО американоцентричне, все зрозуміло. Зараз сама доля підштовхує Європу до того, що вона буде геополітично більш самостійною. Навіть якщо демократи виграють наступні вибори в Сполучених Штатах і будуть провадити політику на зближення з ЄС, все одно це буде інакша політика самої Європи, яка тепер усвідомила, що, скажімо так, ризик того, що американці колись підуть, це не прямо так, не конспірологічна теза з якогось маргінального форуму. Це одна із реалістично можливих опцій американської політики, до якої можуть, навіть якщо не реалізують зараз, можуть завжди повертатись. Це означає, що західний світ, він потребує серйозних, скажімо так, вливань і зміни підходів до бюджетування на користь оборони і безпеки. А це означає, що необхідні зміни на ціннісно-наративному рівні, тому що той ціннісно-наративний пласт, на який зараз опирається мейнстрімна європейська політика, він в основному сформований стабільними, доволі тихими, мирними 70-ми, 80-ми роками, коли можна було опиратись суто на концепцію welfare state і суто на ідею того, що завтра у вас буде стабільний кредит, стабільна робота, стабільне житло, ніякої війни не буде, ми з усіма домовились, все максимально стерильно, задраєно. Світ зараз, він не перебуває в новій холодній війні, він перебуває в значно менш стабільній ситуації. Тому що і в цих умовах менш стабільної ситуації питання цінностей, наративів, вони відіграють унікальну роль. Чому? Тому що вони дають економити кошти. От буквально цінності, ідеї, наративи як мотивація, вони дозволяють у позаекономічний спосіб здійснювати дуже масштабні вартісні речі. І от, ну, хороший, я думаю, унікальний в світовій історії зразок – це саме українське сучасне там волонтерство. І не тільки волонтерство по збору грошей, тому що часто волонтерство – це просто допомогти якомусь профільному відомству з якимось завданням, з яким воно не може впоратись, а воно потрібно для держави, і ти допомагаєш просто про боно, да? Тобто на безоплатній основі. Цей от феномен, він, безумовно, дуже демократичний, причому такий демократичний в найбільш архаїчному старому первинному визначенні демократії. Тобто демократії як співучасті, як спільної участі, як республіка, як спільної справи.
В цьому сенсі велику, велику роль безпека починає набувати саме як одна із фундаментальних базових цінностей, десь там поряд зі свободою і матеріальним комфортом. І можемо сказати, що якоюсь мірою лише війна підводить нас до того, що це може виявитися взагалі в якісь моменти найбільш фундаментальна цінність, тому що заради неї люди жертвують і свободою, і матеріальним комфортом. Бо безпека – це розмова завжди про великі пласти часу. Значить, як повернутися до питання, які у нас цінності, що з ними робити? Думати про великі пласти часу. Думати реально десятиліттями. І політика Росії сучасної, вона, звісно, дуже самовбивча і для Російської Федерації, але росіяни переманюють багатьох європейців, західних людей на свій бік саме оцим підходом цивілізаційним, тим, що вони мислять великими пластами часу. Так, вони, можливо, мислять як Чингісхан, але, на жаль, багато бюрократизованих підходів на Заході цю властивість мислення великими пластами часу вже втратили. До цього треба, на жаль чи на щастя, повертатися нам усім.